Ми будемо говорити про те, що таке П Т С Р, як ми можемо впливати, не будучи психологами, для того, щоб покращити свій емоційний стан, тілесний стан та психологічний стан від проявів П Т С Р. Це буде дуже корисно всім цивільним, це буде дуже важливо самим захисникам, які отримали бойовий травматичний досвід, який заважає їм жити і виснажує їх. П Т С Р – це означає те, що з людиною сталася якась травматична подія, вона не змогла її опрацювати, і це заважає жити. Є ознаки П Т С Р, які нам дозволяють сказати, що це дійсно П Т С Р. Це порушення сну, тобто людина може спати взагалі дві години в добу. Це інтрузійні спогади, флешбеки, тобто людина уявляє, що вона знаходиться не тут в теперішньому часу, а все це, що з нею відбувається, ніби вона знаходиться в тому часу травматичної події. Це тригери, які нагадують, навіюють людині, що з нею сталася травматична подія. Це може бути звуки якісь. У мене був військовий, якого був тригер, це звук мікрохвильовки. Коли вона спрацює, йому здавалося, що це розтяжка спрацьовує, і він падав на підлогу, нібито захищає своє життя, життя своєї дружини. Це може бути запахи. На моїй практиці теж розповідали люди, які звільнились з полону, що запах каші, яку надавали в полоні, коли вони десь чули, то ніби здавалося, що вони знову опинилися в полоні. Це може бути колір, наприклад. Деякі військові, які звільнилися, вони не можуть навіть бачити колір пікселю форми, їм нагадуються травматичні події. І, в принципі, всі ці прояви – це нормальні дії психіки на ненормальні умови, в яких перебувала людина. Не можна сказати, що є єдиний якийсь метод для боротьби з П Т С Р. Є психіатр і ліки, але це не первинна допомога. Первинна допомога все ж таки психотерапія, яка допомагає інтегрувати у цей травматичний досвід, перепрацювати як файл, покласти мозок на полицю, для того, щоб людина не позбавилася цього досвіду, для того, щоб вона пам'ятала, що з нею сталося, але ж пам'ятала не настільки емоційно, і вона була присутня в теперішньому часі. Дуже корисна тілесна терапія, тому що наше тіло дуже потужно пов'язане з нашим мозком, нашою психікою. Якщо мозок, він захищає людину і витісняє ті спогади, які сталися, капсулює емоції, які сталися, то тіло, воно реагує незалежно від того, що робить мозок. Тілесна терапія для роботи з П Т С Р, з тривогою, з депресивним станом, вона є додатковою, але дуже потужною.
Наше завдання, щоб наш мозок опрацював травматичну подію. Наше тіло реагує несвідомо від мозку. І ми можемо працювати з тілом, впливаючи на мозок, таким чином вводити в обману наш мозок. Тобто ми даємо сигнал мозку, що все добре, я заспокоююсь, мене це не хвилює, я можу з цим справитися і я можу впливати на свої дії. До повномасштабної війни взагалі була стигматизація психологічна, що психологи лізуть в мозок, вони щось роблять, вони ковиряються. І виховання Радянського Союзу взагалі не дозволяло прислухатися до своїх потреб, для вибудовування своїх кордонів, для відчуття свого тіла. І, безумовно, коли почалася повномасштабна війна, було згуртування психологів для надання критичної першої психологічної допомоги, тобто кризової допомоги. І люди почали звертатися. І вони зрозуміли, що психолог просто надавав елементарні техніки стабілізації через тіло. Це дихання, це розслаблення, це заземлення. Дуже важливо спостерігати за нашим психологічним здоров'ям і впливати на нього. Коли у нас поломана нога, ми несемо відповідальність за те, щоб звернутися до лікаря і щось з цим зробити. Ми не сидимо, не чекаємо, коли вона якимось чином зростеться, і потім будемо ковиляти. Таким самим чином і звертатися до психолога. Якщо людина відчуває, що вона не справляється, краще зробити це зараз. Наш психологічний стан по піраміді Маслова, так як і фізичний стан, це перша потреба, яку ми повинні задовольнити, щоб рухатися надалі. Доброго дня!
Доброго дня.
Я Наталя, практикуючий психолог «Серце Азовсталі». З яким запитом ви прийшли?
Я Олег, э, захисник Азовсталі. Хотів поскаржитись на поганий сон, плохо засипаю, часто прокидаюсь.
Угу.
Чим би ви могли мені допомогти?
Що відбувається, коли ви погано засинаєте?
Ну, думки за рідне місто, хочеться поскорее вернутися туди з победою.
Угу. Коли людина думає про своє місто, яке воно захищало, в нього згадки, як він це робив, і це захист, тобто це страх, і його тіло реагує таким чином, що воно продовжує намагатися бути готовим до збереження життя і того міста. Як це відбувається в тілі? В нас великий сплеск адреналіну, який допомагає кров спрямовувати від внутрішніх органів до м'язів, для того, щоб вони були готові щось робити, тобто або захищатися, або бігти від небезпеки. І коли кров знаходиться в наших м'язах в великій кількості, то м'язи напружуються. І Наш організм, він постійно в напруженому стані. Коли наш організм в напруженому стані, це йде до великого виснаження. От саме той момент, коли ми починаємо засинати, тіло повинно розслаблятися. А коли постійно негативні думки, тіло не розслабляється, воно заважає нам засинати. Є релаксаційна вправа, яка називається м'язова релаксація по Джекобсону. Вона дуже класно впливає на фізичний стан, тобто на всі ці м'язи, коли вони напружені у вас. Вона впливає на те, щоб пом'якшити це напруження, звільнити це напруження з м'язів, і це допоможе вам засинати. В чому суть взагалі цієї вправи? Ми починаємо донапружувати м'язи окремі в нашому тілі, а потім їх розслабляємо. Ви напружуєте до тої точки болю, яку ви можете сприйняти, щоб вам було не дуже боляче, щоб не нашкодити. Коли ми донапружуємо наші м'язи, ми таким чином надаємо сигнал в наш мозок, щоб мозок дозволив розслабити наші м'язи. Тобто ми вводимо в оману наш мозок. А коли через тіло ми діємо на мозок, мозок позбавляється негативних думок, бо він відчуває, що якщо тіло розслаблене, то ми в безпеці. Спочатку ми заземляємось, тобто ми ножки ставимо на підлогу, максимально відчуваємо підлогу, можна порухати навіть. Ми сідницями заземляємось, тобто ми так рухаємо сідниці ліворуч, праворуч. Шукаємо той самий центр, намагаємося дихати животом. Робимо вдих і видих. Беремо наші кисті рук і вжимаємо в кулаки максимально, як можемо. І розслаблюємо наші кисті рук. Розслаблений рук ми підіймаємо вгору і напружуємо наші біцепси. Ми звільняємо напругу, дихаємо. Ми відводимо руки назад і намагаємось наші лопатки звести до центру. Розслабляємось. Кладемо руку на живіт і напружимо свій прес. Розслабляємося, дихаємо, напружуємо наші сідниці, зводимо їх в центр, якби ніби сідницями піднімаємось з стільця. Розслабилися. Ми напружимо наші стегна і більш нічого не напружуємо. Можемо руками відчути цю напругу. І дихаємо. Розслабилися. Ми підіймаємо наші ноги, будемо напружувати гомілки.
І розслабилися. Можна навіть поколивати таким чином ноги. І ми зараз беремо кулачки наші, біцепси, зводимо лопатки, напружуємо прес, сідниці, піднімаємо ноги і уявляємо, що ми з'їли кислий-кислий лимон. І напружимося. Розслабилися. Моментальний ефект, який ви можете відчути, це по своїм долоням. Яка температура ваших долонь? Вони тепліше, холодніше, бо нічого не змінилося.
Тепліше. По всему организму стало тепліше и пришло чувство расслабленности.
Угу. Тобто той ефект, який ми намагаємось досягнути, це розслаблення для того, щоб тіло могло почати відпочивати, переходити в режим сну.
Да.
Що саме відбулося? Пішов кровообіг по нашому тілу, по нашим органам, розслаблення пішло і пішло тепло. Цю вправу можна робити або лежачи, або стоячи, або сидячи. Це також дуже гарна вправа, якщо вам треба дуже швидко зігрітися. І ще дуже класно ця вправа допомагає, коли є судоми. Судоми будуть поступово проходити. Цикл виконання цих донапружень м'язів і розслаблення доречно робити не менш трьох. Якщо хочеться зробити ще четвертий, п'ятий раз, немає абсолютно ніяких заперечень, то ви можете це зробити, ви собі це не нашкодите. Може бути якесь запаморочення трошки, здаватися, що ви можете втрачити свідомість, це абсолютно нормально, бо коли позбавляємо себе затисків, то починає рухатися кисень по організму, і він доставляється прямо до мозкової частини. Воно поступово пройде, головне зразу не вставати, не діяти, а трошки побути в цьому релаксаційному стані. Ви можете підключати цю вправу і для дітей, і для дорослих. Ця вправа, вона діє миттєво. Якщо ви будете робити цю вправу перед сном, ви подивитесь, наскільки вам це допоможе гарно засинати.
Дякую за допомогу.
Але якщо у вас є порушення сну три тижні, чотири тижні і більш, то треба вже звернутися до психіатра, бо це вже таке дуже потужне порушення сну, і треба тут вже підключати пігулки і додатково виконувати цю вправу. Доброго дня, я Наталія, практичний психолог громадської організації «Серце Азовсталі». Скажіть, будь ласка, з яким запитом ви прийшли до нас?
Добрый день, меня зовут Павел, я защитник Мариуполя. Пробыл в плену год, пришел к вам, чтобы вы мне помогли с агрессией, злость. Как с ней бороться?
Ми намагаємося позбавитися від цієї емоції, бо агресія і злість – це те, що нам допомагає відстоювати свої права, свої кордони, захищати себе. Але дуже важливо її регулювати, навчитися регулювати цю злість. Дуже часто відбувається так, що люди намагаються контролювати свою злість або будь-яку емоцію. І це дуже невірно. Бо ми не можемо контролювати, ми не можемо собі заборонити, сказати «ні, я зараз не буду відчувати злість, мені треба терміново зупинитися в агресії». Це не контролюється, але ми можемо впливати. І е, агресія, вона має свій початок, і цей початок, він починається з роздратування. На цьому етапі дуже важливо визначити, що зараз у вас емоція роздратування. Коли емоція йде до злості, там вже дуже тяжко контролювати, а коли доходить до агресії, то це неможливо. Агресія, злість або роздратування, воно супроводжується великою кількістю адреналіну, бо адреналін нам допомагає боротися, відстоювати свої права. В цей момент важливо знизити кількість адреналіну. Перший шлях, якщо у вас дуже велике роздратування і ви відчуваєте, що ви вже злитеся, то треба взяти воду, велику кількість води і пити маленькими ковточками. Пити до тієї стадії, коли вам захочеться в туалет. І за рахунок того ви знімаєте концентрацію адреналіну. Другий шлях. Вихід адреналіну може бути за рахунок фізичного навантаження. Тобто ми пітніємо і за рахунок поту знижується концентрація адреналіну. І можна прямо в моменті відійти, поприсідати, пострибати або повіджиматися на щось таке, що можна зробити тут і зараз. Але адреналін, він не миттєво йде, і якщо у вас була якась травматична подія, він накопичується. Щоб не дійти до стадії злості і агресії, ми можемо поступово кожен день знизувати заздалегідь свій адреналін.
Хотелось бы попробовать.
Тому я пропоную зробити вправи, які називаються ключ Алієва. Ми робимо рухи руками та ногами. Тому що коли велика кількість адреналіну, він шукає вихід від внутрішніх органів. Він йде до м'язів рук, тобто ми стискаємо кулаки і нам хочеться когось вдарити, або ніг, і ми можемо, наприклад, там бігти, або ми можемо лаятись. Це теж вихід емоції цього адреналіну. Ми спочатку ноги ставимо на ширину плеч, ми заземляємось, тобто відчуваємо підлогу, можна трошки покачатися, налаштовуємо дихання, тобто дихаємо у звичайному режимі. Я пропоную згадати ситуацію, яка дуже визиває у вас злість. Відчуйте, як вона проходить по вашому тілу. Вона опускається до рук, до кисті рук. Вона зжимається в кулаки. Ви зараз злий.
Да.
Це точно.
Злость, да.
Ви трошки робите м'якими коліна, корпус трошки вниз. Ми розправляємо руки як орел і скидаємо цю злість. І дихаємо. І наше навантаження саме йде вниз. Вверх легко, вниз з навантаженням.
Мгм.
Десять. Ми налаштовуємо дихання в звичайному режимі. Дихаємо повільно, розкачуємося, заземляємось, відчуваємо підлогу. Знову згадуємо ситуацію, яка визиває злість. Відчуваємо в кулаках, вони стискаються. І зараз ми будемо повертатися корпусом, а руки в нас будуть як плеті в вільному руханні. І можна навіть додати слова «я злюсь». І руки вільно рухаються.
Я злюсь.
Я злюсь.
Я злюсь.
Я злюсь.
Я злюсь.
Я злюсь. Зупиняємось, видихаємо, спокійно дихаємо, відчуваємо підлогу. Ми повертаємось прямо. Ноги у нас теж на ширину плечей, м'які коліна. Ця вправа називається лижник. Тобто ми вверх підіймаємо руки і з потужністю вниз, нібито відштовхуємось. Коли ми вверх руки, ми становимося на носочки, коли вниз на п'яточки. І таким чином ми розкачуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Я злюсь. Я злюсь. Я злюсь.
Ми трошки розвертаємось один до одного. І ми робимо самомасаж руками, руки як плеті. І ми намагаємося себе стукнути по спині. От таким чином. І простукувати вверх, середину, низ. Тобто ми рухаємося вздовж спини.
Я злюсь.
Сім, вісім, дев'ять.
Я злюсь.
Тихо. Тепло пішло по тілу. Відчуваєте?
Да, да.
Ми повертаємось прямо. І зараз ми будемо робити рухи ногами. Півкроку, нога ліворуч, руки праворуч. Викидуємо, повертаємось. Прям викидуємо ногу, повертаємось. Не підіймаємо, а робимо отак. Чудово. Ще раз. Викидуємо ногу. Вільно. Ще раз. Ще раз.
Становимось, дихаємо. Видихаємо. Можна руку покласти на живіт, відчути, як ви дихаєте животом. Відчуваємо, як розслаблення йде по тілу. Подумати про щось гарне. Ви можете себе обійняти, ніжно, погладити себе. І так от в обіймах можете навіть поколиватись. Обійміть себе і як дитину заспокоїти. Що ви зараз відчуваєте?
Сейчас намного легче. Злость понемногу уходит с этими упражнениями.
Ця вправа дуже корисна і військовим, і навіть для просто цивільних людей. Зараз ми, українці, всі перебуваємо в військовому стані. Безумовно, у нас є агресія на наших кривдників, які напали на нашу країну. І цю вправу я рекомендую робити вранці. Один цикл кожен день. Дуже корисно говорити «я злюсь». Ви дозволяєте відчути собі цю емоцію. Ви її вивільняєте через те, що ви говорите. І у вас вже немає цього накручення до агресії, де не можна себе контролювати.
Спасибо большое. Буду делать в дальнейшем. Оно помогает.
Дякую вам, що ви звернулися і піклуєтесь про своє психологічне здоров'я. Доброго дня! Мене звати Наталія. З яким запитом ви звернулися до нас? Що вас хвилює?
Добрий день, Наталя. Мене звати Катерина. Я військова, маю досвід облоги міста Маріуполя та перебування у полоні. Після повернення з полону стикаюсь з тривожністю і хотіла б дізнатися, як можна цей стан побороти.
Які відчуття в тілі у вас, коли ви відчуваєте цю тривожність?
Ну, я реагую на якісь різкі звуки, наприклад, і в мене може перехватувати дихання.
Угу.
В мене відчуття спазму у грудях і таке відчуття, що я не можу слова сказати.
Угу. Угу. Я хочу пояснити, що саме відбувається, коли людини тривожне стан і чому в грудях є спазм. Людина відчуває страх загрози свого життя, її тіло акумулюється для того, щоб щось робити, щоб забезпечити собі безпеку. І спазмуються деякі наші судини, наші органи, і таким чином групується наше тіло для того, щоб захищатися. Ми зараз з вами проведемо техніку, яка називається ступеневе дихання. Ми будемо поступово вдихати повітря і рухати від зони живота до зони грудей, потім до зони нашої шиї і до щелепи. Коли ми будемо видихати повільно, за один раз, не ступеневе, І відпускати це дихання. Дихаємо ми животом. І вдихаємо животом, і видихаємо животом. Вдихаємо ми носом, видихаємо ми ротом. І що важливо, коли ми робимо вдих, ми видаємо звук поступово. І коли ми робимо видих, ми теж видаємо звук, але повільно і розтяжно. Зараз я покажу, як це виглядає. Ми кладемо руку на живіт, бо коли ми дихаємо животом, наш живіт рухається. Спочатку ми заземляємось, ми кладемо стопи на підлогу, ми центруємося сідницями, відчуваємо, як ми сидимо на стільці. Потім ми опираємо нашу спину, відчули, вирівнюємося, кладемо руку на живіт і робимо поступово дихання со звуком. Що важливо, коли ми вдихаємо, ми уявляємо, як наша тривога донапружується, тобто як пружина розтягується. Ми пропускаємо емоцію тривоги з живота до грудей, де у вас затискання є, до шиї і вивольняємо через рот. Коли ми видихаємо, ми релаксуємо, ми цю тривожність відпускаємо зі звуком. Звук має вібраційне значення, він допомагає цю емоцію випускати.
Виглядає цікаво, треба спробувати.
Я пропоную подумати про ту тривожну ситуацію з полону або з бойових дій. Відчуйте в тілі, де це відчуття тривожності знаходиться. Кладемо руку на живіт. Ви думаєте про цю ситуацію і самостійно починаєте дихати. Продовжуємо. Ще продовжуємо. Добре. Як ви почуваєте себе?
Да, воно розгружає от ці відчуття спазму і в груди, і в горлі, і да.
Чудово. І тепер ми закріпимо якоюсь позитивною ресурсною думкою з таким ж самим диханням. Тобто ми повинні вийти з вправи в позитивному стані. Подумайте, будь ласка, про щось позитивне в вашому житті. Але це позитивне має бути доступним тут і зараз для вас. І відслідкуйте, де в тілі це відчувається.
Кладемо руку на живіт, думаємо про позитивний ресурсний стан і починаємо також дихати. Дихайте в своєму звичайному режимі. Яке ваше відчуття?
З поєднанням дихання і згадки про позитивне щось, тривожності зараз я не відчуваю. Ну, можна сказати, як після спорту відчуття таке, коли в тебе приємна втома така. Да, воно працює.
Чудово, я дуже рада. Ви можете робити це кожного разу, коли у вас трапляються спогади тривожні, але завжди закривайте цю вправу якоюсь позитивною думкою. Коли ми щось визволяємо з свого тіла, своїх думок, нам треба чимось замінити. І це має бути позитивне, бо це наш ресурс.
Зрозуміло.
Дякую вам, Катерина.
Дякую, Наталя. Я обов'язково запам'ятаю цю техніку і буду її використовувати.
Хочеться сказати, що ця техніка дуже корисна не тільки для військових, а і для будь-якої людини, у якій підіймається тривожний стан. Ви можете її використовувати в тому місці, де ви можете себе відчувати розслабленим. Важливо знати, що мінімально ми проводимо п'ять циклів цього дихання, але якщо ви відчуваєте, що вам цього недостатньо, ви можете продовжити до тих пір, коли ви відчуєте вже полегшення і зняття цієї тривожності. Ми всі індивідуальні, тому дуже важливо рухатися за своїми емоціями, за своїм тілом.